Вихованець Шосткинської міської станції юних техніків Єрмак Роговий наразі займається дуже відповідальною справою. Він складає зарядний пристрій для наших військових.
Процес дуже легкий, але трудойом, але дуже довгий, тому що потрібно зібрати ці всі акумулятори. Це літіонні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотири і два вольти. Ця батарея сто п'ятдесят ампер і, як я казав раніше, чотири і два вольти. Тут стоять повишаючі модулі, які з чотирьох і двох роблять п'ять вольтів для зарядки телефонів, планшетів і так далі.
Виготовлення одного такого приладу займає близько п'яти годин, розповідає Єрмак. Це вже третій зарядний пристрій, який він змайстрував. Разом з цим юний винахідник складає й інші корисні для Зе Ес У речі.
Я робив шість павербанків приблизно, декілька зарядних станцій на кшталт таких, і робив дрони, ремонтував різні гаджети, ось, наприклад, один з цих павербанків.
За словами керівника гуртка станції юних техніків Олександра Кролевецького, зарядний пристрій, який зараз збирає Єрмак, не має аналогів у промисловості, оскільки дозволяє одночасно заряджати дванадцять гаджетів.
Цього вистачить на три рази послідовно. Або один гаджет тридцять шість раз. Це приблизно місяць можливо не заряджати від мережі двісті двадцять.
Акумулятори, які є головною складовою зарядного пристрою, Олександр Кролевецький купив через інтернет. Їх параметри – тридцять три двісті міліампер годин та шість годин постійного струму.
Це акумулятори були розібрані з бракованих акумуляторів для електровелосипеда та скутера. Ці акумулятори закупляють, я закупляю за власні, за власні кошти, а потім передаю волонтерському центру «Шостка добро». Вони компенсують певну суму.
Виготовляють юні техніки зарядні пристрої на замовлення наших військових. В даному випадку прилад буде відправлений бійцям сто сорок третьої бригади, говорить Олександр.
Таких акумуляторів було передано три, але трохи менше ємності – сто ампер. Це вже більше – сто п'ятдесят.
Виготовляючи зарядні пристрої, найскладнішу частину роботи Олександр Кролевецький бере на себе. Все інше майструють його вихованці.
Дуже подобається, так як я допомагаю З С У, і вона нас наближає до перемоги.